20 вересня біля приміщення Червоного Хреста у Шостці вишукувалась черга. Це люди, які виїхали зі своїх рідних населених пунктів через обстріли. Вони очікують на отримання гуманітарної допомоги. Що саме до неї входить, розповіла голова місцевої організації Товариства Червоного Хреста України Наталія Коновалова.
Сьогодні ми видаємо продуктові набори. В сам набір входить олія, в наборі є консерви, це рибні консерви, є крупи, є цукор, сіль, є макаронні вироби. Ну, це основне, скажімо так.
Крім продуктових, можна отримати гігієнічні набори гуманітарної допомоги.
У нас три види гігієнічних наборів, і відповідно до тих, кому ми допомагаємо, ми дивимося, підходимо індивідуально. Тобто, якщо ми видаємо набір на сім'ю, то там вже буде більша кількість, там можуть бути рушники. Ну, все залежить від того, якщо це велика родина, то вони отримають і великий набір, і отримують і продуктовий, і гігієнічний більший набір.
Найбільше наразі звертаються за допомогою родини, які евакуювались з міста Глухів, селища Свеса та Есмань.
Працювати з евакуйованими родинами ми почали з 26 серпня. Тобто 25-го людей евакуювали, з 26 серпня разом з управлінням праці та соціального захисту населення Шосткинської місцевої ради у нас є меморандум про співпрацю. Наші волонтери вже виїжджали на допомогу.
Першочергово Червоний Хрест надавав гуманітарну допомогу у вигляді спальних наборів.
Якщо людям є така потреба, ми надаємо і посуд, ми надаємо постільну білизну, ми надаємо ковдри та подушки, і є у нас спеціальні спальні набори, які укомплектовані, але якщо є така потреба. І дуже б не хотіла, щоб люди зловживали, а брали саме те і говорили чесно, що їм потрібно на сьогоднішній день. Є у нас люди, які більш чесні, вони приходять, вони говорять, ні, це не потрібно, потрібно ось так. Тому що сьогодні горе у нас спільне, і ми повинні бути, ну, в першу чергу, мабуть, відповідальними громадянами. Ну і мета у нас спільна, а спільна мета у нас перемога. Тому допомагаємо один одному, будемо чесними, і в нас все вийде.
Треба зазначити, що допомогу від Червоного Хреста можна отримати лише один раз.
Більше того, вона не залежить, ви отримали цю допомогу в Шостці, або в Ямполі, або в Середина-Буді, або в Глухові. Відповідно, в Сумській області одна родина може отримати тільки один раз, тому що у нас є форма звітності, і всю допомогу, яку отримує від нашої місцевої організації, отримують мешканці нашої громади або інших громад. Це може бути і Дружба до нас приїжджають, і Свеса, і Есмань, і Середина Буда. Все одно йде одна форма, в якій всі отримувачі фіксуються. Ми намагаємось підтримати хоча б один раз.